У рамках шкільної програми учні мають не сітки оголодіти довгими дивними дещо божевільними словами, такими як мітохондріальна дезоксирибонуклеїнова кислота. Треба ще й відрізняти терміни, схожі за звучанням, але різні за сенсом. Наприклад, вібріон та віріон, мікози та мікоризи, нуклеотид та нуклеоїд, та багато інше. На щастя, існує безліч шляхів для того, щоб зробити виклик суворій науці і перетворити нудне навчання на інтересне та ефективне. На прикладі матеріалу першого уроку розглянемо декілька з них. Значна кількість наукових термінів складається двох, а інколи трьох частин. Так історично склалося що. Словотв'я відбувається за участі слів грецької або латинської мови. Але це не означає, що ви маєте розуміти давню грецьку мову або латин. Деякі слова та їх частини можна зустріти і у нашій мові. Так, знайоме слово біографія походить від двох давньогрецьких слів біос життя та граф пишу, тобто життя Напевно. Майже всі мали досвід спілкування зі стоматологом, тобто зубним лікарем. Розділ медицини, що стосується зубів та ротової порожнини, називається стоматологія. І знову це слово складається із двох давньогрецьких слів. Стомас рот. Талогос вчення. Згадаємо тепер вже Знайоме слово біологія, яке також походить від двох слів: біос та логос. Тобто, насправді, вчити нічого не потрібно. У цьому випадку треба лише згадати знайоме комбінації цих слів та оголодіти новим терміном. Розглянемо інші нові терміни цього уроку. За допомогою давньогрецького слова «логос» вчення було створено такі терміни. Мікологія від мікос гриб. Комбінуємо слова та отримуємо дослівно – гриби вивчати. Тобто наука, яка вивчає гриби. Те ж саме стосується слова зоологія від зоо тварина. Наука, яка вивчає тварин. Вірусологія з латинського вірус – це отрута. З догляду на згубну дію вірусів їх було порівняно з отрутою. Назва науки мікробіологія складається одразу з трьох слів. Мікро, малий, біо життя та логосчення. Тобто, це наука, що займається вивченням мікроорганізмів. природа, Розуміємо як вивчення певних природних біологічних процесів, а саме життєдіяльність здорового організму і його частин органів клітин. По-іншому відбувається словотвір наступних термінів. Анатомія від Ана Верх та Томе Різати. Саме шляхом прокурування організмів були здобуті знання про внутрішні устрій біологічних об'єктів. Тому резюмуємо. Анатомія – це наука про форму, будову організму та окремих його органів чи систем. Термін – ботаніка. Походить від одного давньогрецького слова – ботаніку. Дослівно те, що стосується трав або рослин. Складну термінологію треба не тільки знати, а ще вміти використовувати. Для цього необхідне тренування мовного апарату. Язик людини також є частиною м'язової системи та потребує постійних навантажень. Якщо ви бажаєте використовувати різноманітні бояття, природня стане вимушена. Тому повторюйте складні терміни уголос. Кожне повторення буде ще й сприяти ліпшому запам'ятовуванню. Виникає питання, що робити з термінами, які. Неможливо розібрати найбільш прості поняття або перекласти. Це особливо стосується назв організмів або імен вчених, які зробили певний вклад у розвиток науки. На допомогу приходить використання методу асоціації. Наприклад, у цьому уроці ми дізналися про двох відомих давньогрецьких грецьких вчених, яких вважають засновниками біології: це Аристотель та Теофас. При запам'ятовуванні ім'я Аристотель відокремимо від нього перші три літери та уявимо знайоме нам слово арихметика, яке також має схожі літери. Пов'яжемо в уяві ці два слова у цікавому малюнку. Мозок людини працює таким чином, що при подальшому пригадуванні слова «арифметика» людина буде згадувати і повне ім'я чиного. Ім'я Теота можливо пов'язати з Теодором. Загалом на уроках у школі для покращення запам'ятовування часто використовують образне мислення за допомогою сенд та таблі. Цей принцип ви випробували і при перегляді цього уроку. Але якщо поняття недовісодні, найбільш ефективним є малювання малюнків замість слів та понять та їх подальше уявлення. Так, наприклад, Аристотеля можна зобразити поряд із тваринами. Тому що він є засновником зоології, а це відповідно з рослинами, як людину, яка присвятила себе ботані. Таким чином, для ефективного запам'ятовування принаймні саме наступні правила. Розбивайте незнайоме слово на частини, знаходьте знайомі компоненти складного слова, перекладайте окремі частини слова та визначайте значення термінів. Екосистема складається з усіх спільнот певної території, з кожного організму від найменшого до найбільшого, та з низки факторів довкілля, як от сонячне світло і затінок в лісі, струмочки тощо. Екосистему визначають як біологічну спільноту організмів, що взаємодіють між собою та їхнього фізичного оточення. Габітат – це територія чи середовище, де певний організм живе в природі, або ж це географічна площа, яку займає екосистема. Наприклад, ліс. А ось екосистема це всі взаємодії між усіма її мешканцями та біотичними факторами. Популяції це особини одного виду, що одночасно проживають в спільному габітаті. Термін популяція стосується особин тільки одного виду. А той час як спільнота це всі організми різних видів, що населяють габітат. Пільнота це всі лисиці, кролики, комахи, рослини, гриби та решта живих істот в певному лісі. Екологічна ніша це роль, яку виконує вид в екосистемі. Роль бджіл запилювати квіти. Роль чи ніша кроликів це бути маленькою травоїдною здобиччю з високими темпами розмноження, якою харчується багато хижаків в екосистемі. Вид це група особин. Здатних до спарювання один з одним та народження життєздатних фертильних нащадків. Зазвичай, з особинами інших видів народити таке потомство не виходить. В нашому лісі є кролики і лисички, що очевидно належать до різних видів, а ще там є кілька видів метеликів. Один з них живе на галявинах і полюбляє сонце, а інший живе в гущавині лісу і любить затінок. Вони можуть мати різне забарвлення, і не схрещуються між собою та не мають спільних нащадків бо ніколи не перетинаються в лісі. Ми не знаємо, чи вони належать до різних видів, чи до підвидів одного виду.